Вітаю, друзі! Що ж, стосовно ракети в Польщі, ми отримали новини про те, що польське розслідування прийшло до висновку, що це була українська ракета, начебто українці збивали російську ракету і ненароком наша ракета потрапила на територію Польщі. В общем, дуже багато різноманітних думок, чи це просто уламок був, чи це ракета дійсно перелетіла не в тому напрямку, чи змінила, можливо, ненароком курс. Факт в тому, що польське розслідування дійшло до такого висновку. Але в той же час вони не дають можливості нашим фахівцям прибути на місце події для того, щоб побачити докази, що все було саме так. І тут виходить цікава ситуація. В першу чергу, давайте згадаємо, як це все було. Учора ця подія сталася близько там 15 з чимось години за київським часом, і десь там після 18 години з'явилися перші новини про те, що в Польщу прилетіла російська ракета, тобто на територію Польщі впала ракета російського виробництва. Тобто от перші новини з'явилися десь не раніше, мабуть, ніж за 3 години після самої події. І два факти. Ракета одна або дві впала на території Польщі, і ця ракета російського виробництва. Більше не було нічого. Звісно, що більшість з нас прийняли цю інформацію як те, що росіяни, обстрілюючи Львівську область, допустилися такої помилки, чи то помилки, чи то свідомо, можливо, якась була, ну це інша тема, що російська ракета замість об'єкту в Львівській області потрапила на територію Польщі. І ми всі подумали, що це якби загроза країні НАТО, і звісно, що НАТО повинно буде якось реагувати. На рівні державних чиновників президент Польщі Анджей Дуда переговорив по телефону з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Відразу після цього дзвінка Дуда зателефонував Зеленському. Тож фіксуємо ці моменти, щоб потім скласти всі пазли. Потім через кілька годин Байден, який був на саміті G20, Великої Двадцятки, заявив про те, що мало ймовірно, що ця ракета була випущена з території Росії або взагалі російською армією.
Уже стало зрозуміло, що щось не так. Потім сьогодні вже засоби масової інформації польські з посиланням на представників польської влади почали говорити про те, що це була ракета українського ППО, але ми Україну не звинувачуємо, ми розуміємо, війна ненароком сталася і все інше. Тобто, а Сполучені Штати заявили, що, зокрема, в Білому домі, про те, що вони довіряють польському розслідуванню, поляки наші партнери, ми їм довіряємо, якщо вони сказали, що це українська ракета, значить українська ракета. Коли українці сказали, дайте нашим фахівцям подивитися на місце події, на уламки ракети, нам сказали ні. Верніше сказали, що вони порадяться з Америкою, а потім нам дадуть відповідь, чи можна нам тут їхати, чи ні. Ну тут перший момент. Якщо це територія Польщі, чому представники польської влади повинні радитися з Вашингтоном, чи пускати наших фахівців, чи ні? Ну, зробіть це публічним і відкритим. Якщо це дійсно наша ракета, хай наші фахівці це побачать. І я впевнений, що командування наше військове, і включно з верховним головнокомандувачем, президентом України, вони ніколи б не заперечували правди, якби мали докази. Сказали б, так, дійсно, це наша ракета, ну, вибачення б якісь принесли і так далі. Якщо буває, то буває. Правда, вона, знаєте, завжди краще правда, ніж будь-яка солодка брехня. Але нашим фахівцям поки що не дають можливості там побувати і радяться з Америкою. Америка вже сказала, що вона полякам довіряє. І, ну, тобто, натякаючи на те, що не треба там додаткових якихось розслідувань проводити і там, можливо, і українських фахівців допускати і таке інше. Ось така ситуація виходить. А тепер давайте подумаємо. Ну, просто давайте припустимо кілька версій. Уявімо, от найнеприємніше для нас це була наша ракета. Це була наша ракета. І якщо це так, чому відбуваються саме такі події, як відбуваються? Ну, наприклад, НАТО, розуміючи, що вони отримали аплеуху, тобто по своїй території ракету від Росії, відчули якусь боягузливість, що вони не зможуть відповісти їй адекватно, і вирішили звернути все. Ну, це українська ракета. Начебто, ну, ми вину на Росію покладаємо, але для того, щоб світові показати, що вони ніяк не реагують, ну, ми не можемо на Росію якось там накласти, ну, зробити якусь відповідь, тому що це Росія не винна, це українська ракета. Тобто, версія номер один, що просто НАТО боїться прямого конфлікту з Росією і придумала таку історію, що ця ракета українська.
Власне, чому вони не дають нам можливості побачити докази цього? Якщо це дійсно українська ракета, в Україні ніхто б це не заперечував і не говорили про те, що це не ми, там, ще інше. Другий факт. Президент Туреччини Ердоган заявив, що якщо Росія заявила, що це не їхня ракета і вони не обстрілювали Польщу, значить, треба сприймати цю інформацію як належне, я довіряю цій інформації. Скажіть, будь ласка, це що, якийсь прикол, це що, цирк? Ердоган хіба не знає, що росіяни брешуть? Вони постійно брешуть. Ну, є мільйони, я вам не перебільшую, мільйони фактів брехні Росії. Вони брешуть про все на світі. І знаючи, що вони брешуть, і стверджувати, що він довіряє їхній інформації, бо вони так сказали, значить так і є, тут щось не так. Ну, це дійсно, це тут проявляється дійсно якась змова, начебто країни НАТО вирішили дійсно все перевести на Україну. Просто публічно їм соромно зізнатися, що вони бояться Росію і бояться відповісти їй адекватно.